Олена е, в статусі директор. Мої, е, я в команді Канівець Анатолія Петровича двойного і Світлани е, Володимирівни, е, вищестоящі спонсори, двойні- двойні діамантові директори. Хочу р- поділитися своїм результатом останнім. Ну, як завжди, у нас на роботі сквозняки.
Угу.
І мене дві неділі назад дуже продуло руку, рука взагалі не піднімалася. Я пила е, для суглобів дві, таб- ну, по дві таблетки для суглобів, е, тибетська формула і апітон фітосвої. Чотири рази в день перший день я пила над, е, і мазала е, живокостом, руку натирала е, для суглобів універсальним і фіто... і хондрогель. А вечором натирала, коли приходила з роботи, натирала фітоанальгетиком, ну теж хондрогелем всім, і замут накладала ой, цього пищевою пленкою і е, рушничком замотала, щоб утеплялося. І за три дня в мене рука почала підніматися. Ну, я ще тиждень пила по два рази в день ці таблетки, щоб е, рука все було, ну, піднімалась. І ще в мене ще результат з кицькою. У нас є дом, дом, до, до, дома любима киця, е, яка в нас захворіла. Дуже в неї була рвота відкрилася, дочка понесла її до е, ветклініку, і в неї панкреатит виявили. Е, Вона пи- е, давали ми їй з піпетки для підшлункової, ромашку, е, календула, ну, нагідки це, е, і хвою. І ми чередували. Через місяць ми е, обратно понесли до врача і сказали, що тільки легка форма осталася. Ну, ми ще даємо, ну, вже краще киці стало.
Вижила.
Да.